Субота, 24 червня, на 11 каналі «Підсумкові новини», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Тривала повітряна тривога та серія гучних вибухів цієї ночі. Росіяни масовано атакували Дніпропетровщину ракетами. 12 цілей збила протиповітряна оборона. Утім, є влучання. Під ударом приватний сектор Дніпра, є постраждалі. Більше розповість наш кореспондент Марко Ручка. Зараз він з нами наживо. Марко, вітаю, тобі слово.
Олена, вітаю тебе. І справді складна ніч видалась для області. По всьому місту о 3:00 ранку було чутно серію потужних вибухів. Одна з ракет влучила просто у приватний сектор міста. Власне, зараз ми перебуваємо на місці прильоту. Ось позаду мене ви бачите, люди досі розбирають завали, і комунальники працюють, і місцеві. Ви бачите, наскільки великі масштаби руйнування. 4 будинки вщент зруйновані, понад 2 десятки понівечені. І ось нам власниця ось того будинку, який позаду мене, розповідала, що вибухова хвиля була настільки потужною, що паркан на її подвір'ї віднесло просто всередину будинку. Також ми спілкувалися з місцевими жителями, які живуть трошки далі. Так само пошкоджені і покрівлі, і вікна, у деяких зруйновані і гаражі з машинами, і господарські споруди, і власне, будинки. Протиповітряна оборона повідомляла, що вдалося збити 9 ракет та 3 дрони. Відомо і ще про один приліт по інфраструктурному підприємству. Інформація ще уточнюється. З цього місця прильоту повідомлялось про 11 постраждалих людей. Серед них троє – це діти, двоє наразі шпиталізовані. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці події. Більш розгорнутий матеріал вже буде у наступних випусках новин. Також хочу додати, що навколо тут ще працюють волонтерські організації, які роздають людям необхідну і це і гігієнічні засоби, це і ковдри, і подушки, і плівки для вікон, і намагаються таким чином допомагати. Наразі це все, Олено.
Дякую, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює на місці нічного прильоту у Дніпрі. Нагадаю, що це приватний сектор, там є постраждалі, серед них діти. Троє загиблих, щонайменше десятеро поранені. Київ пережив чи не найбільшу ворожу атаку за останній час. Знищено понад 20 ракет, уламки однієї влучили у висотку. 4 поверхи зруйновані, врятовано 24 людини. Зокрема, 3 деблоковано з-під завалів та ще одну з ліфту.
В этом подъезде напротив вот эпицентра, где квартира разрушена, на 17 этаже вот в один в один, и все влетело. Термосы чужие в нашей квартире, доски, кухни, ну то есть не от нашей квартиры, вот все, бетон, все улетело, вот такой строительный бетон, все в квартире.
Росіяни атакували і інші міста. У Харкові вдарили по двох районах, влучили в газову трубу. У Кропивницькому працювали сили протиповітряної оборони. Уламками збитих ракет пошкоджені декілька будинків та автомобіль. Загалом під час нічної російської атаки наші захисники збили 40 крилатих ракет Х-101 та 555, одну з двох ракет «Калібр» і два дрони «Shahed». Неспокійно було і в нашій області. Вранці російські терористи накрили вогнем Нікополь. Гатили з важкої артилерії. Загинув 70-річний чоловік. На місці зараз працюють рятувальники. Наслідки удару уточнюються. В Україні почали працювати штаби на випадок російського теракту на ЗАЕС. Також проведуть навчання з перекриттям доріг і розгортанням санітарних блокпостів, де перевірятимуть рівень радіації. Про це заявив голова МВС Ігор Клименко. У штабі працюватимуть енергетики, представники ДСНС, поліція і медики. У МВС зазначають, в разі теракту на станції всіх охочих виїхати забезпечать транспортом. Також голова МВС закликав українців в першу чергу зберігати спокій. Неспокійно на болотах. Вантажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, регулярна армія Росії завдала ракетного удару по тилових таборах найманців. Після чого зі своїми поплічниками пішов на Ростов-на-Дону. Заявив, вже взято під контроль будівлі штабу, військові об'єкти та аеродром, має план іти на Москву. У столиці ж країни-терористки вперше в історії ввели режим контртерористичної операції. Російські ЗМІ повідомляють, що «Вагнер» вже зайшли у Воронеж та перебувають на підступах до Краснодара та Волгограда. Військові вантажівки та близько десятка бронетранспортерів помічені у Московській області.